Вихід, глава два. І пішов один муж з дому Левія і взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітнила та жінка, та й сина вродила. І побачили його, що він гарний, та й ховали його три місяці. Та не могла його більше ховати, і взяла йому папірусову скриньку, і виасфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину, та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяла її, і відчинила, та й побачила дитину, ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним, та й сказала: «Це з єврейських дітей». І сказала сестра його до фараонової дочки: «Чи не піти й не покликати тобі жінку-мамку з євреєк, і вона годуватиме тобі дитину?» І сказала їй дочка фараонова: «Іди». І пішла та дівчина, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: «На тобі цю дитину, та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату». І взяла та жінка дитину і годувала її, і підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки. І він став їй за сина, і вона назвала йому ймення Мойсей, і сказала: «Бо з води я витягла його». І сталося за тих днів, і підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх, та й приглядався до їхніх терпінь, і побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його. І озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптянина, і заховав його в пісок. І вийшов він другого дня, а аж ось сваряться двоє євреїв. І сказав він несправедливому: «Нащо ти б'єш свого ближнього?» А той відказав: «Хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина?» І злякався Мойсей та й сказав собі: «Справді, та справа стала відома». І почув фараон про цю справу, та й шукав, щоб убити Мойсея. І втік Мойсей від фараонового лиця і оселився в країні Мідіян. А в мідіянського жерця було сім дочок. І прийшли вони і витягали воду, і наповнили корита, щоб напоїти отару свого батька. І прийшли пастухи і відігнали їх, і встав Мойсей, та й оборонив їх, і напоїв їхню отару. І прибули вони до Реуїла, свого батька, а той поспитав: «Чого ви сьогодні так скоро прийшли?» А ті відказали: «Якийсь єгиптянин оборонив нас від руки пастухів, а також навіть натягав нам води й напоїв отару». І сказав він до своїх дочок: «А де він? Чому ви покинули того чоловіка? Покличте його, і нехай він з'їсть хліба». І погодився Мойсей сидіти з тим чоловіком, а той видав за Мойсея дочку свою Ціпору. І породила вона сина, а він назвав ім'я йому Гершом, бо сказав: «Я став приходьком у чужому краї». І сталося по довгих днях, і вмер цар Єгипту, а Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали, і їхній зойк через ту роботу донісся до Бога. І почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісаком та Яковом, і Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними.